Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 5 серпня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Подарунок Несвітая. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Подарунок Несвітая – це столовий сорт винограду надраннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Павловський Євген Георгійович. У 2025 році за погодних умов мого регіону врожай достиг наприкінці третьої декади липня, початку серпня. Грона великі, помірної щільності, циліндроконічні, іноді з крилом. Вага достигших грон від 500 грам до 700 грам. В окремих випадках вага достигших грон може сягати 1 кг, а іноді навіть більше. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду Подарунок Несвітая третього року вегетації. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2022 року. Станом на 5 серпня 2025 року кущ складається з 4 рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив 14 грон на всю рослину. Ягода велика, темно-фіолетового кольору, з червоним відтінком. Подарунок Несвітая відрізняється приємним, гарно вираженим мускатним смаком. Зрілі грона зберігаються довго. Подарунок Несвітая легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід Подарунок Несвітая. Та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо 3 ягідки Подарунок Несвітая та маємо ваги. Вага першої ягідки складає 8,97 грама. Вага другої ягідки складає 9,84 грама.
Вага третьої ягідки складає 10,9 грама. Морозостійкість мінус 25 градусів за Цельсієм. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Зйомка станом на 5 серпня 2025 року. На даний момент подарунок Несвітая вже повністю забарвився та набрав цукор. Виноград можна їсти вже зараз. На моєму виноградному маєтку тріску ягід подарунок Несвітая не помічено. Так само, як і не помічено пошкодження ягід комахами. Звісно, мій кущ винограду подарунок Несвітая ще дуже молодий. І в цьому відео я маю змогу лише частково розкрити потенціал даного сорту винограду. Подарунок Несвітая – цікавий та врожайний сорт. І коли мій кущ винограду підросте, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео. Якщо у вас на винограднику немає подарунок Несвітая, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним мускатним смаком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!